Привіт! Чи доводилося колись замислюватися, чому життя людей складається так по-різному? Хтось, здається, легко злітає на самісіньку вершину успіху, а хтось роками борсається десь унизу. От сьогодні ми й спробуємо в цьому розібратися. Поговоримо про ці невидимі правила й структури, що насправді керують нашими долями, і використаємо для цього одну просту, але дуже класну метафору – соціальну драбину.
І почнемо, мабуть, з найголовнішого питання, яке кожен собі ставить: а що ж насправді визначає наше майбутнє? Від чого залежить, яким шляхом піде життя?
Може, вся справа у знаннях? В доступі до крутої освіти, до якихось передових інноваційних професій? Можливо, саме це є тим самим щасливим квитком. Або ж справа в чомусь зовсім іншому. Наприклад, у служінні своїй країні. Скажімо, армія. Це ж завжди був такий собі соціальний ліфт, шлях, що відкривав нові можливості.
Чи, може, все залежить від особистої ініціативи, від амбіцій, від бажання створити щось своє, почати власний бізнес? Насправді, всі ці шляхи існують. Але відповідь, вона набагато глибша і ховається в самій структурі нашого суспільства.
Гаразд, давайте копати глибше. Уявімо, що суспільство – це не просто натовп людей. Це така величезна будівля з невидимим, але дуже міцним каркасом. І оцей каркас, власне, і є та сама соціальна драбина, де кожен із нас займає якийсь свій щабель.
Якщо говорити трохи науковіше, то ця соціальна структура – це набір правил, ролей і відносин, які все впорядковують. Буквально все – від того, як влаштована сім'я, до того, як функціонує ціла держава. І саме ця структура визначає місце кожного в загальній системі.
І от що тут найцікавіше, ця драбина в різні часи виглядала абсолютно по-різному. Історично її щаблі, її сходинки будувалися з дуже різних матеріалів.
Наприклад, у традиційній Індії були касти. Народився в певній касті і все, це на все життя. Твоя професія, твоє коло спілкування, твої права – все визначено. Змінити це було практично неможливо.
У середньовічній Європі була схожа, але трохи інша система – стани. Дворянство, духовенство, селяни. У кожного стану були свої чітко прописані в законах права та обов'язки. І перестрибнути з одного стану в інший було, надзвичайно важко.
А що зараз? Ну, сьогодні більшість суспільств живе за системою класів. Тут місце людини на драбині визначає передусім її економічне становище – доходи, власність, професія. І ось тут ключова відмінність. На відміну від каст і станів, ця система відкрита. По цій драбині можна рухатися як вгору, так і, звісно, вниз.
То що ж саме визначає місце на цій сучасній драбині? Це такий собі коктейль з чотирьох основних інгредієнтів. Перше – це багатство, тобто гроші і все, що маєш. Друге – влада, тобто здатність впливати на рішення інших. Третє – престиж, тобто повага до статусу чи професії. І четверте, звісно ж, освіта.
Добре, з тим, що драбина є, ми розібралися, але чи реально нею рухатися? Чи можуть люди підійматися по цих щаблях? Власне, це і є головна ідея соціальної мобільності.
Простими словами, соціальна мобільність – це і є будь-який рух між щаблями драбини. І знаєте, саме рівень цієї мобільності показує, наскільки суспільство є відкритим і справедливим, наскільки в ньому є реальні шанси щось змінити у своєму житті.
Причому цей рух буває двох типів. Є вертикальна мобільність – це коли хтось піднімається вгору, скажімо, з клерка стає директором, або навпаки, падає вниз. А є горизонтальна – це коли людина змінює роботу на аналогічну. Наприклад, переїжджає в інше місто, але її загальний статус при цьому не змінюється.
Так, а які ж існують соціальні ліфти, що допомагають рухатися вгору? Ну, основні нам добре відомі. Це якісна освіта, правильний вибір професії та кар'єра, створення власного бізнесу, служба в армії і, звичайно, міграція в пошуках кращих можливостей.
Але все це підводить нас до одного гігантського питання: а чому ця драбина взагалі існує? Чому є нерівність? І отут соціологи розділилися на два великі табори. І в них абсолютно різні відповіді.
І це, по суті, фундаментальна суперечка. З одного боку, Карл Маркс і його послідовники казали, драбина – це несправедлива система, інструмент експлуатації. Багаті контролюють все, щоб утримати владу. А з іншого боку були функціоналісти. Вони казали, стоп, нерівність – це не зло, а необхідність. Вона мотивує найздібніших людей брати на себе найважливіші і найскладніші роботи, що в кінцевому підсумку добре для всіх. Цікаво, яка точка зору ближча вам?
Ну а тепер давайте перенесемося в наше сьогодення, тому що сьогодні соціальна драбина і в Україні, і в усьому світі стикається з дуже серйозними новими викликами.
Головний тренд – це поляризація. Простіше кажучи, прірва між найбагатшими і найбіднішими стає все глибшою. Драбина ніби розтягується, і видертися з нижніх щаблів нагору стає дедалі важче. Але й це ще не все. Ми бачимо, як худне середній клас та сама опора суспільства. З'являється нова цифрова нерівність між тими, хто на «ти» з технологіями, і тими, хто від них далекий. Ну а для України, звісно, найболючіший виклик – це війна. Вона просто перевернула все з ніг на голову, зруйнувала економіку, змусила мільйони людей покинути свої домівки і, по суті, кардинально перекроїла всю соціальну карту країни.
І от, знаючи все це, ми знову повертаємося до головного питання. Розуміючи, як ця драбина побудована, бачачи всі її тріщини, чи реально взагалі створити суспільство справжньо рівних можливостей, таке, де шанс на успіх залежатиме від таланту і праці, а не від того, на якому щаблі людина почала свій шлях? Питання відкрите, і над ним точно варто подумати.